Всім привіт, друзі! Ви на каналі BusinessTwin. У попередньому відео ми вже детально розібрали, як працює сервіс, як він допомагає структурувати корпоративні файли відповідно до бізнес-процесів компанії. Якщо ви його ще не дивилися, обов'язково подивіться, посилання буде в описі. BusinessTwin працює як Software as a Service за передплатою, а також on-premises у закритому контурі компанії на її серверах. А сьогодні ми зосередимося на одній з найпотужніших функцій сервісу – чаті BusinessTwin. Це розумний інструмент, який розуміє ваші запити, знаходить точні відповіді у внутрішніх документах компанії і показує їх разом з джерелом. У цьому відео ми покажемо, як працює чат BusinessTwin, чим він може бути корисний менеджерам, підтримці, H R, менеджерам із закупівель та керівникам, чому він стає справжнім помічником у щоденній роботі. Давайте познайомимося з функціоналом чату BusinessTwin. На головній сторінці чату BusinessTwin ми бачимо вкладки «Новий чат», «Внутрішні», «Зовнішні». Про кожну з них ми поговоримо окремо. За допомогою вкладки «Новий чат» ми можемо задавати будь-які питання, що нас цікавлять щодо документації компанії. Як це працює, пізніше ми розглянемо на окремих прикладах. Зараз давайте поговоримо про вкладки «Внутрішні» та «Зовнішні». Вкладка «Внутрішні». Тут чат працює тільки з тими документами, які ви завантажили в систему BusinessTwin. Тобто будь-які відповіді чату BusinessTwin будуються на основі ваших внутрішніх корпоративних файлів, договорів, інструкцій, регламентів, презентацій, листів тощо. Це зручно, коли потрібно швидко знайти інструкцію, шаблон документа, комерційну пропозицію або просто дізнатися, наприклад, як нараховується зарплата або бонуси. Вкладка «Зовнішні». Ця вкладка розрахована на запити, які не пов'язані з внутрішніми документами. Тут BusinessTwin Chat використовує зовнішні дані, загальні знання та можливості мовної моделі, щоб допомогти вам, коли потрібної інформації немає у ваших файлах. Наприклад, якщо користувач запитує про термін, просить скласти текст, пояснити процес або підготувати шаблон листа, все це робиться у вкладці «Зовнішні». Простіше кажучи, внутрішні – пошук і відповіді тільки за вашими документами з урахуванням доступу. Зовнішні – вільна допомога з будь-яких питань, які виходять за рамки внутрішньої бази. Тепер перейдемо до вкладки «Новий чат». Уявімо, що ви менеджер з продажу. Клієнт чекає комерційну пропозицію і вам важливо надіслати останню актуальну версію, щоб уникнути помилок. Менеджер з продажів вводить запит у чаті: «Покажи останню комерційну пропозицію для НАУ, Університет енергетики та зв'язку». На екрані чат BusinessTwin миттєво знаходить документ, показує посилання на джерело і дату останнього оновлення. Чат показує точний файл з внутрішнього сховища і відразу вказує джерело. Вам не потрібно шукати його вручну серед сотень папок, система зробить це за вас за секунди.
Тепер подивимося на роль співробітника підтримки технічного спеціаліста. Проблема. Клієнт вимагає повернення грошей за товар, і менеджеру потрібно діяти строго за внутрішнім регламентом. Співробітник підтримки запитує у чату BusinessTwin: які мої дії як співробітника підтримки в разі, якщо клієнт вимагає повернення коштів за товар? Чат BusinessTwin виводить документ плюс посилання на джерело. Система відповідає на питання і знаходить потрібний регламент автоматично, відповідно до ваших прав доступу. Тепер співробітник підтримки точно знає, як правильно обробити запит клієнта. А тепер роль H R-спеціаліста. H R-спеціаліст вводить запит: «Покажи актуальну процедуру адаптації нового співробітника». Чат описує процедуру і показує документ плюс посилання на корпоративний портал. H R відразу бачить повний опис процесу адаптації. Це допомагає швидше включати новачків у роботу. Роль операції закупівлі. Спеціаліст відділу закупівель може швидко уточнити умови роботи з постачальниками. Запит: «Покажи поточні правила вибору постачальників». На екрані суть правил плюс джерело. Тепер співробітник точно знає, як вибрати відповідного постачальника за внутрішніми стандартами компанії. C E O – керівник. Керівнику важливо швидко отримувати інформацію для прийняття рішень. Запит: «Покажи чистий прибуток по компанії за попередній місяць». Чат називає суму і виводить список документів плюс джерела, доступні тільки керівнику. Система враховує рівень доступу і показує тільки ту інформацію, яку керівник має право бачити. Це дозволяє приймати швидкі і обґрунтовані рішення. Чат BusinessTwin – це єдиний інтелектуальний інструмент для всієї компанії. Він допомагає продавцям, підтримці, H R, закупівлям і керівництву працювати швидше і точніше. У чаті ви завжди отримуєте актуальну інформацію, посилання на джерело і суворе дотримання прав доступу. Чат BusinessTwin робить роботу простішою і допомагає кожному співробітнику бути ефективнішим. Ну ось і все, друзі. Якщо у вас є питання, пишіть їх у коментарях. До нових зустрічей!